Постільна білизна, мікс брендів і лише 426 гривень за один комплект. В лоті у нас їх буде аж 7 і ціна лоту 2980 гривень. Вони йдуть абсолютно всі упаковані, як ви бачите, різні варіанти. Давайте дивитись, що ми маємо. Ось такий весняний варіант. У нас іде мікрофібра сатін 240 на 220, 70 на 90, дві наволочки. Тут іде 240 на 220, 65 на 65 наволочки. Далі, ось цей варіант у нас іде мікрофібра сатін, відповідно, розміри такі самі, 70 на 90 наволочки. Далі, відповідно, такі самі розміри, тобто цих буде найбільше. Далі, ось такий варіант, подивіться, будь ласка, дуже класний, такий приємний м'ятний колір. 240, 220, 65 на 65, дві наволочки. І тут у нас буде сатін. Далі показую. Ось такого плану у нас іде полікотон 240, 220, 60 на 72 наволочки. І ось такий морський варіант 240 на 220, 60 на 60. Слухайте, дуже приємний такий матеріал до тіла. Давайте покажу ось такого плану. Подивіться, будь ласка, який класний насичений колір. Уявіть, як гарно воно буде виглядати. І лише 426 гривень за будь-який комплект. Актуальний лот, на якому можна круто заробити. І за замовленням звертайтесь до наших менеджерів, поповнюйте асортимент товару. Контакти знайдете знизу під цим відео.